Всім привіт! Я учениця одинадцятого Б класу Самойлова Кароліна. Подаю свою кандидатуру на старосту нашого ліцею.
Я активно беру участь у житті нашої школи. Виступаю на святах, організовую та проводжу конкурси, представляю ліцей на олімпіадах. Я люблю, коли навколо панує дружня атмосфера, і завжди намагаюся робити свій внесок у розвиток нашого учнівського колективу. Я хочу зробити так, щоб у нашій школі кожен відчував себе важливим. Я буду відстоювати ваші ідеї та проблеми перед адміністрацією, організовувати цікаві заходи та допомагати створювати дружній простір.
Тож давайте зробимо наш ліцей не просто місцем для навчання, а простором, де цікаво і затишно, і завжди хочеться повернутися.